Шановні присутні, вітаю всіх вас із вашим професійним святом Днем Національної поліції України. По-перше, хочу вам побажати здоров'я, удачі, хай вас минають кулі, подякувати вам за вашу нелегку роботу, за безпеку і порядок у нашій громаді, це дуже важливо. Скажу, що неприємно, що нас трошки менше стає в нашій громаді. Створили сектор, але я впевнений, що за цей рік ми відкриємо, буквально на наступному тижні відкриється поліцейських офіцерів громад. Ми будемо спільно працювати, вирішувати ті чи інші питання. Селищна рада ніколи не була осторонь проблем фінансування поліцейських. Будемо працювати спільно. Ще раз хочу подякувати за безпеку в нашій громаді. Ну і скажу, що удачі кожному з вас, щоб кожен виїзд на вашу нелегку роботу, на ваш визов, ви поверталися з вирішенням тієї чи іншої проблеми. Ну і щоб було менше злочинів у нашій громаді. Я хочу подякувати Василю Миколайовичу. Василь Миколайович, вам дякую за роботу і всьому вашому колективу, який впродовж 23-24 рік працювали пліч-опліч, знаходили ті злочини, які там поробили наші, і вбивства, і багато чого було. Дякую це завдяки цим фахівцям, які знаходяться також тут, і навіть зараз ті, що зараз працюють по визову. Дякую вам, удачі, і хай вас Господь Бог оберігає і всім нам пошвидшої перемоги. Дякую.
Кожному з вас хочу подякувати за ту проведену роботу, яку виконуєте, за ті всі порушені права, я думаю, вони всі захищаються завдяки вам. Тому всім миру, перемоги, щоб все вдавалося, щоб всі з викликів, які в нас поступають, були обережними і завжди поверталися живими та здоровими. І хочу подякувати селищній раді за ту підтримку. Сьогодні на їхні плечі лягає і це поліцейські офіцери громади, і забезпечення порядку, і забезпечення матеріально-технічною базою. На сьогоднішній день є повна взаємодія, будуть відкриті станції відповідні, є забезпечення автомобілями, є їхні всі ті необхідні які речі, все виконується. Тому я думаю, що порядок в нашій громаді буде забезпечений. Тому, Вікторович, вам дякую.
Дякую вам.
Дякую.